Щас я начну. Шановні телеглядачі, хочу вкотре підняти тему добровольців, добровольчих батальйонів і те, що зараз відбувається із тими, хто в перших рядах свого часу відстоював територіальну цілісність України, хто пішов з Майдану. От, і що зараз робиться саме робить система і деякі об'єднання, я його, як і багато хто називає, радикальна самопоміч, от що вони роблять із українською і судовою системою, що з неї залишилось, і взагалі з нашумівшим питанням так званого Баті і Радченка. От, хочу надати слово одному із бійців батальйону «Айдар», це Борисенко Тетяна. Вона була в полоні у сепаратистів. Ну і хоче дещо розказати, підтвердити. Далі заключне я ще 2 хвилини скажу.
Добрый день, украинцы, добрый день, Верховна Рада. В первую очередь я хочу поздравить сегодня 128-ю легендарную бригаду с ее днем. Шапталу, Тополюка, Недобитка и Клименко. Это создатели этой бригады, которая до сих пор воюет, и я нахожусь в этой бригаде. Я хочу обратиться к депутатам Верховной Рады и особенно к Юрию Луценко, который меня знает и по Майдану, и по Айдару. Я хочу сказать за Лихолита, за его так называемые неправовые действия, то, что он натворил в Айдаре. И когда они уворовали иконы, золото, и в плену меня из-за этого золота отвозили босую на кладбище на расстрел. Вы понимаете, что они делали? Сколько было отжатых машин у мирного населения в тылу за 70 километров от передовой. Это было страшно. Мы голодали, нас бомбили зимой, но к нам не доходили грузы, к нам не доходила БК. Нас практически бросили, потому что там командовал как таковой Лихолит. Я его не могу назвать батя. Батя так бы никогда не поступил со своим батальоном. Есть очень много мне чего рассказать, но нету времени.
Я дам все показания, все правдивые показания. Весь Айдар меня прекрасно знает. Я никогда не врала, я была честным человеком от начала и до конца. В прокуратуре, я на очных ставках с ними, я расскажу всю правду. И вас прошу разобраться и выпустить тех людей, которые сейчас находятся в тюрьмах, вот, тех солдат ЗСУ, тех добровольцев, которые выполняли эти приказы этого же Бати и Радченко, которые не имели давать эти приказы им. У меня есть много чего сказать, но времени мало. Спасибо большое за внимание.
Так, також хочу сказати, це даний лист на генерального прокурора із Старобільського СІЗО, де підписалися більше 30 військовослужбовців з різних підрозділів, які знаходяться зараз там під слідством. От, прохання переглянути їхні справи, і деякі військовослужбовці саме знаходяться по наклепам того ж самого Лихоліта, і, ну, пишуть, що їхні сім'ї розрушені, їхні судьби розрушені, і просять перегляду даних справ. Якщо ні, вони з 15 числа починають голодування. Дякую.
Дякую. Брифінг завершено. До слова запрошую народного